Чай з квітів липи заспокоює нервову систему, знімає напругу м'язів, допомагає при головних болях, при хворобливих менструальних циклах. Ефективний при безсоннях, при надмірному напруженні, при лікуванні запальних захворювань, бронхіт, ангіна, простуди. Підтримує здоров'я шкіри. Не рекомендується вживати людям, у яких алергія на липовий пилок. Липовий чай корисно пити дітям. Пити липовий чай можна будь-коли, особливо ввечері перед сном для заспокоєння організму та зняття напруги.